Вітаю! десять важливих речей, які слід врахувати при виборі дизельного генератора. Купуйте генератори тільки в перевірених компаніях, таких як INVO, щоб уникнути підробок кустарного виробництва. Усі генератори INVO пройшли випробування під навантаженням і працюють стабільно. Гарантійний талон, рекомендації, технічний паспорт для двигуна та технічний паспорт для генератора. Прорахуйте споживання вашої електротехніки. Рекомендований запас потужності двадцять п'ять відсотків. Дешевий генератор не завжди вигідно. Треба враховувати рівень шуму, сервісне обслуговування, ресурс двигуна та витрати палива. Вибирайте генератори тільки з надійними двигунами Perkins, Baduin, Yangdong та Ricardo. Для офісів і житлових будинків рекомендую обирати генератори в шумозахисному кожусі. Дані генератори запускаються як від електростартера, так і при зникненні електроенергії за допомогою системи А Т С. Гарантія на ці генератори від одного до трьох років при правильній експлуатації. Є великий вибір дизельних генераторів. Замовляйте на нашому сайті.